Улюблені, а давайте сьогодні поговоримо із вами на одну таку цікаву тему. Це одна із найулюбленіших моїх тем – любов та секс. Чоловіки, це до вас. Тому будьте уважні, слухайте уважно. І знаєте, одна людина, наймудріша людина в світі, це цар Соломон. І що ця людина написала про любов та секс? Слухайте. Віддалити від неї дорогу свою, і не зближайся до дверей її дому, щоб слави своєї ти іншим не дав, а роки свої для жорстокого, щоб чужі не наситили сили твоєї, й маєтку твого в чужім домі, і будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє, твої сили, і скажеш, як ненавидів я та напучування, а картання те серце моє відкидало. І нащо, мій сину, ти маєш впиватись блудницею, і нащо ти будеш пригортати груди чужинки? І радій через жінку твоїх юних літ, вона ланя любовна та серна прекрасна, її перса напоять тебе кожночасно, впивайся ж назавжди коханням її. Чоловіки, не допускайте ніколи в своєму житті такої помилки. Не займайтеся сексом з чужими жінками, тому що це ерос. І цей ерос, ці жінки, вони просто забирають у вас енергію, силу, тому що секс без любові, він згубний. Тому ерос, він не вічний, він триває лише всього 3 місяці. І цар Соломон, він мав у своєму житті все, але він прожив лише 60 років. А знаєте чому? Тому що у нього було багато жінок. Тому, улюблені, напишіть мені, я обов'язково вам відпишу. Я запрошую вас разом зі мною вивчати Слово Боже. Ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Да благословить вас Господь.